Якщо ти виключиш лише ці три категорії продуктів, ти обов'язково схуднеш, і при цьому тобі не буде потрібно змінювати прям глобально свій раціон. Перше – це всі солодкі напої. Це може бути сік, це фанта, кока-кола і так далі. Також сюди входить чай або кава з цукром. Якщо ти вживаєш, то це треба також виключати. Друге, це все те, на упаковці чого написано знежирене, фітнес, безлактозне. Виключаємо це, тому що від фітнес, безлактозного і знежиреного там є тільки назва. Нам це не потрібно, ми вживаємо цільні здорові продукти. Третє – це йогурти або кефіри з якимось наповнювачем, тобто з полуничкою, з персиком, зі злаками і так далі. Нам це не підходить, ми знову ж таки вживаємо чистий продукт. Грецький йогурт.